У Миколаївській області за законом Савченко з місць позбавлення волі було звільнено майже дві тисячі засуджених. Крім того, з них більше половини за е, скоєння тяжких і особливо тяжких злочинів. Тож скільки сприятиме цей закон збільшенню злочинності в Україні? Розбиратись в цій ситуації намагаються і законотворці, і юристи.
Так званий закон Савченко, закон про вдосконалення порядку зарахування судом строку попереднього ув'язнення у строк покарання, був прийнятий двадцять шостого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року і з того моменту дав привід для багатьох резонансних новин. Згідно з цим документом, суди зобов'язані враховувати засудженим кожен день, проведений у СІЗО, за два дні позбавлення волі. Однак одна з його авторів, льотчиця Надія Савченко, задумувала цей закон як метод прискорення для чесної і ефективної роботи слідства, щоб люди не сиділи по вісім років в СІЗО без суду. Але саме цей закон відкрив скриню Пандори в судочинстві. Закон не містить обмежень стосовно його застосування, тобто його дія поширюється абсолютно на всіх засуджених. Саме завдяки цьому документу на волі опинилися і засуджений за вбивство екс-нардеп Віктор Лозинський, і гвалтівник неповнолітніх Микола Шекерлі, і суддя-колядник Ігор Зварич, і сумнозвісний доктор Пі Андрій Слюсарчук. Зовсім скоро, як наполягають у пенітенціарній службі, на свободі опиняться ще п'ятдесят тисяч злочинців. Поки що, за останніми даними, в Україні на волю за нормами цього закону вийшло майже шість тисяч засуджених.
По Миколаївській області це теж така вражаючі цифри. Ну, слід мати на увазі, що особливість застосування цього закону полягала в тому, що не всі суди застосовували такі заходи, ну, фактично могли. Так от Арбузинський районний суд розглянув це майже на вчорашній день дані. Розглянув п'ятсот сімдесят один одне клопотання.
Загалом по Миколаївській області було розглянуто тисяча вісімсот вісімдесят одне клопотання за даними районних судів. Слід зважати, що всі клопотання надходили від засуджених за тяжкі та особливо тяжкі злочини. Задоволено понад тисяча двісті клопотань. Звідси запитання, хто ж дійсно виходить на волю за законом Савченко.
Цифри свідчать про те, що більшість, більшість осіб, які, до яких було застосовано закон, який ви називаєте Савченко, він був застосований до осіб, які вчинили тяжкі, особливо тяжкі злочини. Частина із цих осіб була звільнена в зв'язку з відбуттям покарання таким чином і відбуває, знаходиться зараз на свободі.
Частині скорочені терміни, і таким чином отримали ці особи право на умовно дострокове звільнення.
Закон вже неодноразово критикували і навіть пропонували змінити, адже своєї мети закон не досягнув. Якщо треба було зменшити кількість людей, які перебувають у СІЗО, то, на думку юристів, потрібно було б обмежувати строки судового слідства, вносити зміни до Кримінально-процесуального кодексу і вказувати їх там. Поки що із колоній звільнилося шість тисяч осіб, які вже відбувають покарання, а зі слідчих ізоляторів звільнилося не більше двохсот п'ятдесяти людей. Олена Міщенко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.